Доброго дня всім. Сьогодні хочу вам показати і розказати про коробку зіловську і п'яту передачу. Кажуть, в усіх зілах одна і та сама проблема: вибива п'ята передача. Там міняємо синхрон. Цього ми подивились в інтернеті, подивилися багато різних відео, яких там не дуже багато. Пишуть там первічний вал проточив туди-сюди. Ми так само зробили. Проточили первічний вал. І тут проточили, внутрі проточили. І за те, що його проточити, треба ускрізь. Якщо ми подвигаємо штопора, значить, треба подвигати і скрізь вищитувати. Бо дуже багато таких проблем. Начнемо собирати, я вам буду показувати в наступних відео.